Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні покажу декілька варіантів перекусів, які, на мій погляд, доволі є вдалими. Буду вдячна за вподобайку та коментар. Буде цікаво дізнатися, чи ви готуєте такі перекуси і, можливо, які інші варіанти ви готуєте, то і я візьму собі на замітку. Дані перекуси, які я буду готувати, підходять як на роботу з собою брати, дітям в школу і в дорогу в певну поїздку підкріпитися. Тому дякую всім <laughs> за ваш відгук і запрошую до перегляду.
Отже, свій перший перекус розпочинаю готувати. Для цього мені буде потрібно одне яйце, сіль, взбиваю і додаю трохи молока. Я готую на одну порцію, відповідно, ви в себе вдома готуйте настільки, скільки у вас людей, скільки вам це потрібно, 2-3 порції. То вже дивитесь по своїй сім'ї. Тру сир твердий на терку. Я взяла моцарелла, вона добре, точніше він сир добре плавиться, тому гарно підійде для цієї страви. Виливаю яйце на пательню середньо розігріту і зменшую вогонь. І тоді по всьому ось так посипаю сир і зелень. Із зелені в мене петрушка. І загортаю з чотирьох сторін і роблю такий конверт. Можна згортати в трубочку, можна просто на дві половинки, теж як варіант. Вже як загорнете, так і буде. І показую такий варіант, смачний, ситний, яйце, сир дуже ситно. Тому як варіант з собою взяти на перекус, перекусити десь чи в дорозі, чи на роботі, дуже смачно. Наступний перекус солодкий і дуже смачний. Для дітей, думаю, і не тільки для дітей, дуже сподобається. Я взяла молочний шоколад, потрібно брати доволі якісний, щоб він розплавився і був смачний. Для цього використовую тостовий хліб у вигляді квадрату. Звичайно, можна підібрати і батон, але тоді вже дивитися по шоколаду, як ви його розмістите всередині. Я ось таким чином вирізала в одній із кромок квадрат і, як ви бачили, помістила туди шоколад. Також взбиваю яйце, трішки молока додаю і буду вмочати хліб в те яйце. Також, як варіант солодкий, теж можна між двома кромками хліба помастити кисломолочний сир, бажано такий як ми говоримо, молоденький, тобто м'якенький, не перетоплений. В мене він середній, але можна ще таки взяти більш молодший і посипати цукром за бажанням. Я посипала. І теж як варіант обсмажити. Я буду смажити трішки олії звичайної і трохи масла візьму, щоб було більш запашніше. І ось таким чином вмочую в яйце і обсмажую на невеликому вогні під кришкою, і підсмажиться, і шоколад розтане. І перевертаю. Верхня уже частинка добре приклеїлась, бо розстав шоколад, ну і нижня теж під кришкою поплавилась і добре все кучки тримається. Також бічні сторони можна ще трішки зафіксувати, підсмажити, і такий перекус буде готовий. Звичайно, він смакує краще теплим, але і холодним теж буде смачно. І одночасно вже і обсмажую в яйці теж хліб із кисломолочним сиром, і теж покажу результат, який буде. Аналогічно під кришкою все, і тоді всередині між собою все подружиться. Показую із шоколадом, ось такий всередині шоколад розтанув і теплим супер, дуже смачно. Ну і холодним теж буде смачно. Якщо ви на роботі і є, наприклад, де розігріти, то теж вийде шоколад ріденький. Ось такий смачний варіант перекусу, солодкий, смачний <laughs> для дітей, супер. І ось такий із кисломолочним сиром покажу також в розрізі. Можна брати більше начинки, то вже по власному вподобанню. У мене навіть сир розтанув, такий більш став тягучим. От, і в холодному, і в теплому варіанті смачно, солодко і сирно. Тому рекомендую приготувати такі солодкі перекуси. Наступний перекус готувала із, уже в мене був такий ситний перекус на роботу. Ну, в принципі, і для дітей теж він подобається. Це будуть такі <laughs> бутерброди гарячі чи міні-піца. От, для цього я використовую ковбасу.
помідор, сир твердий, перець у мене консервований, можна свіжий, можна без перцю. Можна ложити грибочки, цибулька, тобто така начинка, яка вам до вподоби. Можна не тільки ковбасу, можна якесь м'ясо, шинку, варіанти вже начинки широкі доволі можна обрати. Нарізаю все кубиками, сир потру і буде така наверх <laughs> начинка накладати на хліб. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, про що я. Беру деко, застилаю пергаментом і викладаю хліб. У мене тостовий. Також використаю томатну пасту і майонез. Можна взяти просто кетчуп, або краще було б, можливо, змішати в окремій посудині і тоді розмащувати, тому що у мене, як ви бачите, трішки вийшло плямою, тобто томатна паста в одному місці більш сконцентрована була. Ну, оскільки зверху я наложила начинку, то воно не проглядалося і на смак сильно там воно не повпливало. Тому для швидкості, як варіант, можна, звичайно, і таким чином все зразу робити на хлібові. Намащую кетчуп і томатну пасту, і тоді по одній столовій ложці начинки викладаю на кожну кромку хліба. І буду запікати в духовці при 180 градусах хвилин 10. Ну, вже буду дивитися по сирові, і взагалі по зовнішньому виглядові.
Ось така міні-піца вийшла. Посипаю ще зверху зеленню, і вийшла і красива, і смачна. Зразу ж вона хрумка, як тільки вийняли, а, звичайно, вже на другий день менш хрумка. Наступна страва буду готувати із лаваша. Для цього підготовлюю помідор, ріжу на кільця і твердий сир тру на терці. Доволі поширена страва, поширений перекус і сніданок. Я використовую лаваш круглий, ділю на дві частини, можна обирати звичайний прямокутний, різати на менші частини і загортати в трикутник. Я використовую ось такі півкруги. Уже заміряла і на три частини, на одну частину викладаю помідор і зверху посиплю на одну частину сиром із зеленню і на помідор теж трішки посиплю сиром. Чому саме я і на помідор теж посипаю сиром? Для того, щоб третя частина лавашу теж зафіксувалася з помідорами, ну і тоді, відповідно, вже із сиром. Щоб воно, як я кажу, все трималося кучки. Звичайно, тут треба з обережністю в плані обсмажування, тому що одна сторона не закрита. То, щоб все не повилітало, потрібно з обережністю. Якщо у вас є звичайний лаваш, закручуєте за допомогою трикутника. Я в якомусь із відео вже готувала трикутної форми такі перекуси чи сніданки, як уже називала я їх, не пам'ятаю. В принципі, можу залишити посилання, або зайдіть в приготування їжі і там обов'язково знайдете такий варіант. Вмокаю в яйце і обсмажую під кришкою на невеликому вогні, для того, щоб сир розтанув і все між собою подружилося. Звичайно, тут потрібно обережно, в плані того, що <laughs> одне до одного прилипло, і перевертати теж з обережністю, щоб нічого не повилітало.
Вже коли воно зафіксується, сир і так далі, вже там не страшно. На перекус, якщо на слідуючий день брати, воно буде вже холодне і ніде вам нічого не повилітає. Ось таким чином показую свій перекус, він ще гарячий, виходить дуже смачно, тому як варіант теж можна взяти із собою. Ось такі варіанти перекусів у мене сьогодні були. Я вам дякую, що були зі мною, що пройшли ці <laughs> моменти показу перекусів. Ставте вподобайку, пишіть відгук, свій коментар. Не забувайте підписатися, хто ще не підписався, поставити дзвіночок для того, щоб приходили сповіщення. Ну а я вам дякую і бажаю усього найкращого. До побачення!